Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після того, як окупанти пішли в контрнаступ Курську, їх почали накривати зі всього, що можна. Сьогодні пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська, Таганрогу, Курська. Одразу сорок українських літаків нанесли черговий масований удар ракетний. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить триста п'ятдесят кілометрів. Загинули російські пілоти, які, як і минулого разу, навіть не встигли відреагувати на тривогу. Їх не сповістили навіть. Понад вісімдесят дев'ять ракет в небі, горить все: нафтобази, аеродромів, казарми, винищувачі та склади. Код червоний. Масована атака по Росії. Чергова українська буря продовжується. До атаки задіяли вперше F шістнадцять, які не залишили шансів ворогу. Крім того, пишуть про те, що в більшості випадків всі колони росіян, атаковані літаками, повністю спалені. Далекобійні ракети зробили своє ох і почалася заруба. Операція Збройних сил України в Курській області не націлена на захоплення території Російської Федерації. Вона показує, на що готова Україна заради захисту власного суверенітету і територіальної цілісності. Про це сьогодні розповів експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов. Україна не висловлювала жодних претензій на те, щоб приєднувати до себе частину Курської області. Операція показує, що якщо на Україну падають, вона буде використовувати усі можливі засоби та способи для того, щоб відбивати збройну агресію противника, сказав він. Курська операція завдала удару по режиму Кремля і продемонструвала його слабкості, впевнений експерт. Операція принесла досить серйозні політичні ефекти. Насамперед, це внутрішні розколи всередині Російської Федерації, пошуки винних, призначення винних за ті провали, які відбуваються. І це підриває один із базових міфів Російської Федерації про те, що територія Р Ф недоторканна і для цього потрібні великі витрати на військово-промисловий комплекс, армію, згортання демократії для того, щоб захищати територію. Як виявилося, ця територія не так-то добре і захищена, пояснив він. Завдяки операції в Курській області західні партнери повернулися до дискусії на тему дозволу для України використовувати західну зброю для ураження військових об'єктів Р Ф. Операцію українських збройних сил у Курській області зараз уважно вивчають у генеральних штабах усіх країн світу. Ця операція допомогла у дискусії про отримання дозволу України застосовувати західну зброю не тільки в радіусі ста миль до кордону, а й далі, якщо це відповідає військовим цілям. І тому це вже дало відповідний позитивний ефект, резюмував Попов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.